Жовтий Богдан летів, як скажений дракон. У салоні парилка, народу мільйон. Ти стояла під люком, я висів на поручні. Водій дав по гальмах, і ми стали нерозлучні. Простий хлопець з району, в кишені проїзний. Я від запаху твоїх духів став сам не свій. Зашипіли гальма, зупинка шулявки. Нас викинув натовп, як шпроти із банки.
Перехід.
Ми сплелися ногами, впали прямо в траву. І я зрозумів, я без тебе не проживу. І я лечу, як той бетмен, до кіоску за рогом. Замовляю нам їжу, щоб не бути строгим.
Ми півночі так сиділи, ми сміялись і жували, капав соус на асфальт, ми сміялись і жували, потім голуби прийшли, ми їм булку кришили, ми посунулися трохи, просто їли і жили. І була у нас шаурма, гостра з подвійним м'ясом, ми щасливі і брудні, запивали її квасом, потім трохи помовчали, серветками витирались, взяли ще по одній і знов закохали.
Коли вдома я мив кетчуп зі своїх старих штанів, зрозумів, що ім'я запитати я не успів. Величезний район посередині базар, але Київ, село і у нас вільний амбар.
Зранку знову пірнаю свій транспортний ад, і несе мене доля, немає шляху назад. Бачу ті самі кеди і той самий жакет, і в кишені від щастя, ну щасливий білет.
Ще бабуся з візком нам на ноги стає. Мене тулить до тебе, значить щастя є. І я чекаю в душі на зупинку шулявка, щоб продовжити нашу гастрономічну завку.
Ми півночі так сиділи, ми сміялись і жували, капав соус на асфальт, ми сміялись і жували, потім голуби прийшли, ми їм булку кришили, ми посунулися трохи, просто їли і жили. І була у нас шаурма, гостра з подвійним м'ясом, ми щасливі і брудні, запивали її квасом, потім трохи помовчали, серветками витирались, взяли ще по одній і знов закохали.
І так минає життя від кінцевої до кінцевої. Ми знайшли свій рай посеред пробки миттєвої. Не треба нам Париж, і не треба нам Балі, поки є у нас Богдан і дві порції фользі.
Ми сміялись і жували,
Ми сміялись і жували.
соус капав, ми кохали, ми сміялись і жували.
Задні передаєм!